Сьогодні я розповім вам, як, маючи достатньо коштів, можна умудритися не побудувати вчасно елеватор чи зерносушильний комплекс. Багато аграріїв думають так. Та скільки там часу потрібно на будівництво цього, наприклад, сушильного комплексу? Місяців 3 на будівництво і максимум 1,5 місяці на документи. Тому і починають якісь перші рухи за максимум 5 місяців до того, як вам цей об'єкт потрібен. А це неправильно. А як правильно? А правильно робити так. Ви надумали, вирішили, прийняли питання про те, що вам потрібен елеватор чи сушарка. Кажіть собі, я на це маю закласти 12 місяців на реалізацію цього проекту. Причому з цих 12 місяців аж 7 місяців у вас піде на документи, і 5 місяців з великим запасом закладайте на будівництво навіть маленького об'єкту. Детальніше поясню оці 7 місяців на бюрократію, навіщо потрібні. Дивіться, проект ми вам можемо зробити і за 2 місяці. Якщо це великий елеватор, за 2,5 місяці максимум. Але для того, щоб його завантажити в базу і подати на декларацію про початок будівництва чи повідомлення про початок будівництва, в залежності від категорії складності, нам в базу потрібно також завантажити отримані технічні умови від обленерго, технічні умови від облгазу, від водоканалу, від Укртелекома. Якщо стоп, розробити детальний план території, на основі детального плану території отримати містобудівні умови й обмеження. Якщо під землею, а ви можете цього спочатку і не знати, ми знайдемо якісь сюрпризи там, археологічні цінності, оптоволоконні траси інтернету, чи спецзв'язок, чи подібні речі. У нас з вами не буде істерики, тому що часу у вас особисто займатися бюрократією багато не буде, повірте мені. Ви сфокусовані на рослинництві, на роботі в полях, на підготовці, на збиранні. Тому, маючи оцей період в 7 місяців, в кінці ви отримаєте гарно продуманий об'єкт, максимально економний, І зекономите собі багато нервів. Без проекту будувати елеватори і окремо стоящі зерносушарки не потрібно. Хто хоче так робити, ще раз повторно в описі під цим відео напишу вам посилання, викладу вам посилання на відео, в якому ви побачите, скільки мільйонів штрафу ви заплатите інспектору ДІАМ, який за наводкою вашого друга, так сказати, доброжелателя, прийде до вас і оштрафує вас. І запам'ятайте, те, що вас оштрафують на ті мільйони, це ж не означає, що ця історія закінчиться. Ви все рівно маєте заплатити ті всі кошти і зробити ці документи, про які я говорив, завантажити в базу і тільки тоді почати процес будівництва вашого підприємства. Хай воно потім буде в реальності так, що це буде не 7 місяців на документи, а 4. І в нас буде запас. Хай це буде не 5 місяців на будівництво, а 3. І в нас буде запас. Але це буде спокійна продумана робота. Провірте, жоден з менеджерів заводів-виробників елеваторного обладнання, який до вас приїжджає і рекламує своє обладнання, вам цього ніколи не розкаже. Тому що ця правда грає не на його користь. Тому, якщо підприємство вам потрібне на липень місяць наступного року, телефонуйте нам уже вчора. Якщо воно потрібне на вересень, то телефонуйте нам сьогодні. Мій особистий номер телефону ви знайдете внизу в описі під цим відео. Якщо це відео вам сподобалося, натисніть, будь ласка, лайк. Якщо ви дивитесь це відео і ще не підписані на наш канал, натисніть ту червону кнопочку «Підписатися». Таким чином, ви зробите добро як нам, так і іншим аграріям України. Тому що це відео буде краще поширюватися на теренах Ютуба. Перемоги всім нам! Бережіть свої нерви.